Минає 774-та доба цього жахіття, де кожну ніч лунає звір в повітрі, де замість птаха пролітає, наче вітер, ракета ворога і ті шахіди. Вони все нищать і змітають Україні, яка так сильно бореться за себе, яка стоїть так міцно в обороні і навіть не боїться всіх тих дронів. Країна наша, ти рідненька, ми душі твої і серденько, ми завжди поруч біля серця, щоб відстояти твої землі, щоб ворога склонити на коліна і щоб боротись разом в ті хвилини, коли той ворог перетне кордони, щоб зрушити навколо твою мову, якою ти нас в люльці колихала і біля серця так тримала. Він каже, що ця мова має бути закопана в могилу біля дуба. Але ми знаємо з тобою, наша ненько, що мова наша то від Бога. Вона прийшла до нас в годину, коли молитву промовляли діти, коли просили рідну землю не чорнити, а квітами пахучими взростити. Коли ті діти так кричали і голосно до неба промовляли, і рідну землю свою прославляли. І саме в ту хвилину гірку він вийшов з неба повидати, щоб рідну мову нам подарувати. Він соловейка попросив співати і нас навчити промовляти так само, як він пісню вранці вміє заливати. Ми вчились довго нашій мові і рік за роком так плекали, її у серці зберігали. І навіть тоді, коли русня погана роками її нищила з ногами, ми міцно пісні ті складали і в тій колисці промовляли, щоб діти наші повидали, яка ця мова солов'їна і як до серця вона мила. І ось прийшло нове століття, і разом з ним війна новітня, знов той москаль ногами топче всю мову нашу многолітню. Але ми стійко вже навчились стояти не на тих колінах, які ви били, щоб зламати. Ми міцно встали в оборону за волю нашу і за мову. Наш дух вам вже ніколи не зламати. Я пісню тихо промовляю, я мову рідну прославляю, і я в душі надію ту плекаю, молитвами її оберігаю. Я вірю, що Господь поможе і ворога від нас спровадить, щоб соловейка в гаї пісню ту почути, якій він мову нашу промовляє. Він голосно від серця заспіває і біль в душі народу допоможе перетнути, бо голосом, яким він промовляє, Господь розмову з нами має. Він каже, що це не назавжди, і ця війна вже скоро закінчиться, і мову нашу солов'їну він плекає, і міцно разом з нами захищає.
Тож, рідні мої українці, ми маємо ще трохи всі зібратись і душі наші разом об'єднати, щоб землі наші всі звільнити і мову нашу солов'їну так голосно від серця заспівати, щоб ворог наш нарешті вже спинився і вже ніколи не бранився до нас в країну, не ламився. Слава Україні та всьому українському народові! Тримаймося!